Мої вітання. Традиційно у цій порі ми поговоримо про найголовніші події п'ятниці 12 лютого. Зокрема, йтиметься про таке. Шкода від негоди, майже сотня населених пунктів без зв'язку, шкільна любов, свято закоханих серед учнів. Про це й не тільки у цьому випуску. І знову негода нашкодила. Майже сотня населених пунктів у сімох районах Львівщини залишилася без зв'язку. Найгірша ситуація в Сокальському, Бродівському та Перемишлянському районах. Особовий склад гірського пошуково-рятувального загону на лижвах пройшов з села Підкамінь до кордону з Тернопільською областю, а це майже 15 кілометрів. Зі снігових заметів біля села Підкамінь витягнули два легкові автомобілі. Крім того, знайшли ще 5 легковиків, в яких було троє людей, два лісовози і три великовантажні автомобілі, в яких перебувало 12 осіб. На щастя, потерпілим вдалося вчасно допомогти, тому загрози їхньому життю та здоров'ю немає. Екстремалам не до екстриму. Останніми днями рятувальникам тільки та й доводиться робити, що допомагати горе туристам. Лише вчора Львівський гірський пошуково-рятувальний загін надав допомогу 4 травмованим лижникам на трасах гори Тростян та Високий Верх. Загалом з початку гірськолижного сезону врятували 106 травмованих туристів-лижників та проводили пошуково-рятувальні роботи двох загублених туристів. Битва губернаторів. При президенті Януковичі очолити львівську адміністрацію хочуть і представники нашої України, і представники партії регіонів. Словом, охочих на цю посаду дуже багато. Принаймні так стверджує народний депутат Іван Денькович. Обранець зазначив, що серед претендентів на посаду губернатора звучать прізвища Богдана Буци та Михайла Цимбалюка, який також може претендувати на посаду головного міліціонера у Львівській області. Шкільна любов. Сьогодні уроки у всіх школах міста скоротили, тому що відзначали День Святого Валентина. Традиційно 11-класникам дістались найвідповідальніші ролі ведучих та сценаристів. Присутніх випускники потішили цікавими конкурсами та іграми. Школярі декламували авторські вірші про кохання, а ті учні, які протягом року не наважувались зізнатися у своїх почуттях, отримали шанс зробити це, запросивши свої симпатії на танець. Так і розпочалась шкільна дискотека.
Радісно стало і неймовірно, ти пробудив у мені почуття, тебе я кохаю, бо ти – це життя.
Чарівна панночка 2010 у художньому вищому професійному училищі номер 16 обрали найкращу. Конкурс краси там відбувся вже втретє. Дівчата демонстрували не лише красу, але й свої таланти. Отож, як перемагає краса не лише зовнішня, знає Уляна Шуцман.
За звання найчарівнішої панночки цьогоріч боролися дев'ятеро представниць училища віком від 15 до 20 років. Учасниці конкурсу змагалися у шести етапах, починаючи від представлення українського національного вбрання, завершуючи гумористичними мініатюрками антиреклама та віденським вальсом.
Вона пере, Викручує, сушить і навіть прасує. До вашої уваги сучасна пральна машина Ганусі.
А ось найнеординарнішим на конкурсі виявився склад журі, до якого входили і депутат, і перукар-модельєр, і начальник відділу у справах сім'ї та молоді, і студент Івано-Франківського університету, і навіть представник виконавчої служби. Отож в такому цікавому складі протягом майже 4 годин журі оцінювало таланти та ерудицію конкурсанток. І після доволі таки напруженої дискусії обрало цьогорічну переможницю конкурсу і найкращих у 6 номінаціях.
Міс Чарівна панночка отримує конкурсантка під номером 2.
Христина навчається в училищі другий рік за спеціальністю живописець. Завжди бере активну участь у творчому житті закладу, є членом клубу веселих та кмітливих. Отож до виступів на сцені їй не звикати, але нам зізналася, що перед конкурсом дуже хвилювалася.
Встала, хвилювалася дуже сильно. Прийшла сьогодні в училище, мене все колотило, потім якось мені перейшло. Коли вийшла на сцену, сказала свої перші слова, то стало легше, я до кінця виступу намагалася бути впевненою у собі.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Роман Купринець, Стрийські новини.
Світ готується до посту. Карнавал та масляна – найбільш розрекламовані традиції. Всі знають про бразильські костюмовані карнавали та російські млинці з ікрою. В Україні ж перше сприймають як екзотику, а другу – як свої власні традиції. Наш край має свої запусти, так звані забави перед Великим постом. Більше про це у наступному сюжеті. 40 днів без гулянь, забав та втіх. Відмовитись від улюблених страв та звичок не так легко, тому перед тим треба як слід погуляти. І це роблять майже всі народи світу. Бразилія тоне у яскравих барвах карнавалу, інший бік світу наминає млинці і впивається горілкою. А у нас є свої особливі традиції, яким не одна сотня років. Любомира Сулик згадує, як ще молодими вони сходилися на запусти – пофліртувати, поспівати і з'їсти святкової куті.
Обов'язково на запустах мала бути зварена кутя і пампушки. То було як закон. Безперечно, вареники, але кожен із нас мав щось принести своє. Хтось пекти пляцок, хтось робив пампушки, хтось кутів. А вже збиралися ми, в кого була хата велика, щоб було просторо. Бували запусти і по 20 осіб нас, і по 25, і по 30, залежно коли збиралася компанія.
На Галичині тиждень перед постом минав без яскравих забав, на відміну від лівобережжя. Тамтешні звичаї були наближеними до сусідньої Росії, втім все ж розбавлені українським колоритом. Розпочинали запусти жінки походом до корчми. У вівторок починали ходити в гості. У середу зяті частували млинцями тещ. У п'ятницю ж тещі ходили в гості до зятів. Такі забави набували шалених обертів, часто шкідливих для організму. Адже люди рідко зважали саме на духовне значення наближення Великого посту.
Я бажаю кожному, щоби цей піст, до якого ми наближаємося, приніс нам користь, що він не тільки очистив наші душі, але відкрив наші серця.
Запусти – це як настанова собі відмовитися від чогось.
Питаю, він каже, я не знаю, я не чула, бо мій син архітектор.
Про це згадує і пані Любомира. Хлопці відмовлялися від спиртного і цигарок, хтось від улюблених ласощів.
Така невеличка, якщо я не помиляюся, 109 номер.
Вона цей день використала для того, щоб добре проглянутися до свого кавалера і показати його своїм друзям.
Собі зошити на столі. Називалося воно «Флірти». То були таких, не пам'ятаю, чи то було 18, чи то було 20 карточок. Там були друковані, дуже гарні такі побажання. І так сиділи всі тихенько і один одному передавав свої побажання. Крутили пляшку. Проти пляшки якогось випало, він мусив, йому дали завдання або щось гарне заспівати, або якусь дівчинку поцілувати, то він собі вже вибирав. Брали капелюх, і в той капелюх кидав, хто забувся, зразу мусив кидати там фант. А потім ті фанти викуплювали. То була хохма, то була така веселість. От такими забавами займалися.
Такими були запусти колись, чи розуміє їхнє значення сучасна молодь. Для того, щоб вберегти те, що нам передали батьки, потрібно втілювати спогади про давні традиції у життя.
Кругла дата, то ми виставляємо там.
Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Я з вами прощаюся. Завтра у цій студії зустрічайте Світлану Кренців з підсумками тижня. Бажаю всім гарного настрою та вдалих вихідних. Побачимось!
Його величний спорт в ефірі нашого каналу і ваш покірний слуга Олег Филик. Вітання. Ми розпочнемо з новини, яка спонукає до належного реагування. Російські футболісти побили українського арбітра. А ще буде про таке. Арсенал звинуватив Заварова у пияцтві. 62-річного німецького рефері звинувачують у гомосексуалізмі. Залишайтеся з нами. Українського арбітра побили та ще й обізвали бандерою. Те, що трапилося на полі Папілон Спортцентр в Белеку, інакше як беззаконням не назвеш, відзначилась команда Анжі Махачкала. Дагестанський клуб проводив спаринг-матч з болгарською Славією, а судити гру довірили донецькій бригаді суддів на чолі з Дмитром Жуковим. У ході матчу представники Анжі неодноразово висловлювали претензії на адресу суддів, а коли Жуков вилучив з поля гравця росіян Магомедова, сина президента клубу, ситуація, м'яко кажучи, вийшла з-під контролю. Гравці Анжі не намагалися втручатися в конфлікт, але на це їх спровокували власні керівники. На поле вибігли представники дагестанців, один з яких ударив суддю в груди. Також представники Анжі обзивали українських арбітрів бандерами. Як кажуть, без коментарів. До речі, сьогодні виповнилося 61 рік фразі «no comment».
А от до кого варто було вживати якісь заходи, це до німецького футбольного арбітра, який звинувачується у сексуальному домаганні своїх колег. Член суддівського комітету Федерації футболу Німеччини Манфред Амерел підозрюється у сексуальному домаганні по відношенню до своїх колег. Про це повідомляють німецькі ЗМІ. Як стверджує, зокрема, Франкфуртер Рундшау, Федерацію футболу Німеччини надійшла заява від молодих рефері, які обурені поведінкою і методами роботи свого старшого колеги. Сам Амерел заперечує всі звинувачення, називаючи їх такими, що не мають під собою ніяких підстав, дурними і сміхотворними. У зв'язку з цим зараз проводиться розслідування, а одному з віце-президентів ДБФ уже запропоновано залишити свій пост у зв'язку з його наполегливими спробами зам'яти цю справу. Нетверезий погляд Олександра Анатолійовича перед засіданням дисциплінарного комітету прем'єр-ліги, на якому в наступну середу розглядатиметься питання про законність відсторонення Олександра Заварова з посади головного тренера «Арсеналу», столичний клуб пішов на нього в атаку. За словами віце-президента канонірів Віктора Головка, розлучитися з легендарним у минулому футболістом «Динамо» «Арсенал» змусив нетверезий погляд Олександра Анатолійовича на футбол. Заварову залишилося одне – довести, що його звільнили незаконно. Цікаво, що новий коуч канонірів В'ячеслав Грозний, який прийняв команду 1 лютого, заявив, що контракт із «Арсеналом» не підписував, а з клубом пов'язаний зобов'язаннями на рівні людських взаємин. І на завершення про найближчі спортивні події на Галичині. З 19 по 21 лютого у Трускавці триватиме другий міжнародний турнір з міні-футболу під патронатом міського голови Трускавця Лева Грицака за сприяння благодійного фонду відродження Трускавця, громадської організації «ЗМАХ» та Трускавецького відділу МНС. Участь у турнірі візьмуть 8 команд, серед яких «Вісла Краків», «Карпати Львів», «Карпати Трускавець», «Динамо Мінськ», команди дитячо-юнацьких спортивних шкіл з Дрогобича, Львова та Львівської області. 15-20 лютого у Львові відбудеться всеукраїнський турнір з боксу серед юніорів. За його підсумками остаточно буде названо склад юніорської збірної України, яка захищатиме честь синьо-жовтого прапора на цьогорічному чемпіонаті світу серед юніорів. Про це на прес-конференції повідомив Олександр Павелець, президент Федерації боксу Львівської області. У заключному етапі відбору на світову першість візьме участь близько 120 боксерів з усієї України, серед яких і 9 боксерів, що представлятимуть Львівщину. На цьому наш випуск завершується. Зичу вам вдалих вихідних, хорошого настрою та нових життєвих звершень.
Завтра теж варто очікувати хмарної погоди з опадами дощу. Температура повітря протягом дня коливатиметься від 0 до 2 тепла. Вітер північно-східного напрямку 6 метрів за секунду, атмосферний тиск 725 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 99%.